Внутрішньо переміщені особи, які мешкають у Подільську та сім'ї, що опинилися в складних життєвих обставинах, отримали гуманітарну допомогу від International Medical Corps. п'ятдесят наборів з засобами гігієни та двадцять пачок підгузок передав на Подільщину Міжнародний медичний корпус. З початку повномасштабного вторгнення International Medical Corps допомагає внутрішньо переміщеним особам в Україні, а також біженцям за кордоном. Представники медичного корпусу надають допомогу переселенцям в межах Подільська вже не вперше.
Представляю организацию International Medical Corps. Это э, Международный медицинский корпус. Мы приехали по запросу Go Phoenix и привезли сегодня вам э, наборы гигиены, гигиенические наборы и памперсы, собственно говоря, которые вы можете видеть. Мы уже не первый раз сюда приезжаем, в Подольск, делаем это с удовольствием. Э, Очень приятные люди, так что надеемся и в дальнейшем приезжать сюда по, по необходимости.
Дана гуманітарна допомога надійшла за запитом громадської організації «Фенікс Подільськ». Спільно з молодіжним центром була проведена видача даних наборів.
Це вже втретє Міжнародний медичний корпус приїжджає до нашого міста і видає гігієнічні набори і набори підгузків для внутрішньо переміщених осіб. Хочеться подякувати Міжнародному медичному корпусу за те, що вони кожен раз відкликаються на наш запит, допомагають внутрішньо переміщеним особам і С Ж О.
Переселенці та сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, безмежно вдячні за надану гуманітарку. Кажуть, що в умовах сьогодення це вкрай необхідна для них допомога.
Дуже дякую за те, що про нас турбуються. Зараз для нас будь-яка допомога буде дуже-дуже корисною, тому дуже дякую за те, що нас турбуються і про нас не забувають.
На даний момент немає можливості купляти все, що мені потрібно, в повному обсязі, і така допомога дуже є іноді вчасно. Велика вдячність для тих людей, які допомагають у скрутному, у нашому ситуації скрутній. Така допомога неоціненна, чесно.
Вкотре переконуємося, що світ не без добрих людей і що друзі всього світу не залишають нас наодинці з бідою. Дякуємо усім благодійним фондам та організаціям за допомогу. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.